Досить часто в своїй практиці я зустрічаюся з думкою, що лазер – це якесь чарівне випромінювання, яке проникає всередину тіла, руйнує все непотрібне, при цьому ви залишаєтесь цілими і одужуєте майже якимось чарівним способом. Правда це чи міф? Давайте розбиратись. Звичайно, сьогодні будемо говорити про лазер в контексті сечокам'яної хвороби, тому що дійсно це мій основний напрямок роботи і переважна кількість пацієнтів, які до мене звертаються, просять практично використати лазер в цьому лікуванні. І, звичайно, переважно ви вважаєте, що візьметься якась велика машина, яка згенерує якийсь чарівний промінь, який проникне всередину тіла, зруйнує камінь в нирці, і ви станете здоровим. Насправді, в більшості випадків це помилка. У нас можна розділити дроблення камінця на два варіанти. Це контактна і дистанційна літотрипсія. Дистанційна літотрипсія – це дійсно великі машини, які генерують акустичну хвилю, або, я би сказав, гідроудар, який може проникати всередину тіла, розповсюджуючись по тканинам організму, як по рідині, і доходити до самого камінчика і дробити його. При цьому дійсно всередину тіла нічого не заводиться, розрізів, проколів не робиться, і дійсно людина може стати здоровою або одужати від конкремента без порушення цілісності вашого тіла або без заведення жодного інструмента всередину тіла. Але цьому методу є чіткі покази. Є певна щільність камінця, яка піддається цьому дистанційному дробленню, є розміри камінця, які найкраще дробляться цим методом, є розташування камінців, які краще всього піддаються цьому дробленню. Насправді, лікар-уролог для прийняття рішення про необхідність виконання дистанційної літотрипсії враховує дуже велику кількість критеріїв, як з боку конкремента, щільність, розмір, розташування, так і з боку пацієнта, історія хвороби, наявність, відсутність температури, необхідність швидкого дренування нирки, тривалість стояння цього каменя в тканині. І все це дає приблизне уявлення, який шанс має дистанційна літотрипсія, щоб зробити вас здоровими. Однак цю процедуру в більшості випадків люди і вважають лазером. Насправді нічого спільного дистанційна літотрипсія з лазером не має. Насправді лазерна літотрипсія відноситься до різновиду контактної літотрипсії, коли ми маємо підвести лазерне волокно, яке я тримаю зараз в руках, безпосередньо до конкремента, до камінця. Підведення цього лазерного волокна відбувається різними шляхами. Це можна зробити завдяки проколу на тілі, якщо ми маємо дуже великий, наприклад, камінь, або можемо зайти через сечовивідний канал і підвести ось це тоненьке лазерне волокно безпосередньо до конкремента. Але ця процедура вже передбачає заходження інструмента в порожнину тіла. В більшості випадків ця процедура відбувається під загальним знеболенням. Звичайно, ця процедура має теж цілий комплекс переваг і недоліків. І, відповідно, прийняти рішення, що буде більш ефективним, чи дистанційна літотрипсія, чи контактна лазерна літотрипсія, виключно ваш лікар-уролог. Ну і вже завершуючи сьогоднішнє наше відео, я хочу безпосередньо показати інструмент, який і є насправді тим лазером, який руйнує камінці. Це мій 80-ваттний лазер, тобто вважається, що він досить потужний. Він безпосередньо генерує всередині цього корпуса, генерується промінь, який по довжині своєї хвилі має властивість проникати на 1-2 мм через рідинне середовище. Але коли цей промінь досягає безпосередньо кам'яної структури або нашого сечового каменя, відбувається закипання рідини фактично всередині самого каменя і відбувається вибух, який розриває камінь всередині. А враховуючи той момент, що цей лазер може генерувати імпульси до 50 за одну секунду, відбувається ціла серія вибухів, яка фактично руйнує цей конкремент, перетворює його в пил. Ну, в ідеалі, згідно всіх стандартів, мені доводиться приблизно 30% каменя перетворити у фрагменти 1-2 мм, а 70% маси каменя я перетворюю в пил, який абсолютно безсимптомно разом з фрагментами виходять після завершення процедури. Безпосередньо так і відбувається ця процедура. На своєму каналі я дуже часто показував вам операцію, як відбувається дроблення конкрементів всередині нирок. Ну і вважаю, що після сьогоднішнього відео, якщо ви його дійсно зрозуміли, ви чітко зрозумієте, що лазер – це не якийсь чарівний промінь, це конкретний апарат, який генерує конкретний промінь, який ми завдяки інструментам підводимо безпосередньо до каменя і руйнуємо його. А інструмент, який безпосередньо руйнує камінь без заведення чогось в порожнину тіла, називається дистанційний літотріптор. Процедура називається дистанційна літотрипсія, і нічого спільного з лазером він не має. На мою думку, ми сьогодні з вами розібрали дуже важливий момент і розвінчали дуже такий розповсюджений міф про якусь панацею і якусь всепомічність лазера. І якщо це відео було вам цікаво, і ви, можливо, розставили якісь крапки над «і» і визначили важливі речі для себе, то поставте нам лайк, прокоментуйте і в ідеалі поширте це відео. Ми будемо вам дуже вдячні за це.